Про головне події в Харкові та області 19 грудня. Мер Харкова Ігор Терехов прокоментував повідомлення про плани Росії захопити Харків. Мер сказав, паніки немає ані в нього самого, ані в місті. Ми захищали Харків і будемо захищати, додав він. Росіяни продовжують штурмувати Синьківку. ЗСУ доводиться воювати в умовах переваги ворога в озброєнні й кількості особового складу. Про це заявив командувач сухопутними військами ЗСУ Олександр Сирський. Він відзначив, що сили оборони тримають позиції, а ворог несе великі втрати. Тим часом у ГУР повідомили, втрат окупантам завдають не тільки оборонці, але й миші. Загарбників на Харківщині косить мишача лихоманка. Цей вірус викликає високу температуру та низку малоприємних симптомів. Сесію Харківської обласної ради перенесли. Депутати мали зібратися 21 грудня, але відтермінували засідання на 2 дні. Відповідне розпорядження видала голова облради Тетяна Єгорова-Луценко. На сесії розглядатимуть низку обласних програм, а також перейменування населених пунктів. А от проєкту обласного бюджету на наступний рік у переліку питань досі немає. У метро Харкова щодня будуть проходити концерти, виступатимуть творчі колективи міста. Марафон «Разом до перемоги» триватиме до 6 січня на трьох станціях – університет, історичний музей і Південний вокзал. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.